Вітаю всіх! Ви на каналі Гачок з нуля. Сьогодні хочу вам показати ось таку підставочку. Так, починаємо готуватися до чотирнадцятого лютого, тому сердечка. Ось така підставочка дванадцять сантиметрів в діаметрі і серветка Placemats, так звана. Тут, ой, не пам'ятаю, порядку тридцяти п'яти сантиметрів. От. Схеми немає, в'язала з голови, ну як з голови, з фото. Але якщо комусь отаке <laughs> підійде, вишлю фото, пишіть в коментарях. Почнемо з маленької, а це вже буде наступний раз. Я взяла тут сірий, темно-сірий, а зараз будемо, я думаю, білий з червоним або білий з персиковим, що ніжніше. Ну, побачимо. Білий буде всередині, тому почнемо з білого. А, марка Вівчарі, тисяча двісті метрів, продається в мотках по двісті грам. Я беру в три нитки. Це ось так. Це у нас дві, це у нас три. І гачок три міліметри. Почнемо набирати. дванадцять стовпчиків з одним накидом мають бути, і між ними повітряна петля. Починаємо з магічної петлі. Так, фокус. Так. Три. Це як перший стовпчик з накидом. Повітряна петля. Ось так. Це арка. І далі поїхали. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля і так по колу. У вас їх має вийти дванадцять. В кінці з'єднатися в третю повітряну петлю. Так, дванадцять. З'єднуємося в третю петлю підйому. Тепер переходимо в арку сліпою петлею. Один, два, три. Піднімаємося.
Так, стовпчик з накидом, повітряна петля. Дивіться, тут можна робити повітряну петлю, якщо ви в'яжете досить вільно. Якщо ви затягуєте, робите дві, обов'язково. Акцентую увагу. Наступну арку два стовпчика, повітряна петля. І так кожну арку ми пров'язуємо. Так, робимо три ниточки. По колу пров'язали. В кінці з'єднати стовпчиком без накиду. Так, ми закінчили. Тут зараз буде стовпчик без накиду. Ось так. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом, недов'язаний в арку. Цю ж саму. Далі беремо другий колір. Я вольовим рішенням вибрала шоколадний. <laughs> Ну, от у мене з вибором кольорів завжди так. Я дуже довго збираюсь і в мене завжди на думці спочатку одне, а в кінці виходить щось інше. Беремо другий колір і протягуємо петлю. Білий підтягуємо. Ось так. Хвостик ось цей ми потім сховаємо, хай він там ззаду висить. Далі йде повітряна петля. Щось мені не подобається, як сьогодні фокус працює. Накид. Ось цю білу ми кладемо трішки ззаду по в'язанню. З чорним з какао буде видніше. Зараз ми цей зробимо. Стовпчик з накидом в наступну арку. Ще один стовпчик з накидом не дов'язаний.
Тепер дивіться, ми ось цю кладемо, піднімаємо білу, білу, дов'язали цей стовпчик. Трішки підтягнули, не затягуємо, трішки підтягнули, щоб тут петля гарна була. І кладемо трішки ззаду, ось так, по в'язанню. Повітряна петля. В цю арку два стовпчика з накидом. Так, сказала два стовпчика. Один і два. Да. Повітряна петля. І в цю ж саму арку теж два стовпчика. Так, продовжуємо. Два стовпчика. Перший ми в'яжемо, як є. Другий недов'язаний. Ось так. Перевіряємо ззаду, чи у нас темніша ниточка нормально лягла. Буває так, що ось тут між стовпчиками вона виглядує. Трішечки зовсім потягнути, і все, вона стає на місце. Тепер тут доведеться ось так моточок покласти. Білу опускаємо вперед, темну піднімаємо, закінчуємо. Повітряна петля, два стовпчики з накидом в наступну арку. Другий ми не дов'язуємо. Знову ж таки перевіряємо. Тут дивіться, ми в'язали темною, треба підняти білу. Моточок вперед, піднімаємо ось так. Якщо ось цього тасування не робити моточками, то тоді у вас, так, підтягнула сильно білу, то тоді у вас ось тут буде поганий переход. Коротше, спробуйте, побачите. Повітряна петля, от сюди дві групи. Один, два, повітряна петля, Один і другий недов'язаний. Перевірили. Нормально. Цю кладемо, вертаємо темну. Повітряна петля. І так по колу. Якщо у вас десь там були помилки, ось тут, то от якраз в цьому ряді ви їх побачите, якщо не перераховували кількість стовпчиків. Тому що другого кольору, темнішого кольору або світлішого, дивлячись, як ви в'яжете, має бути тут рівно шість штук. Якщо у вас не зійшло, значить десь ви прогавили. Темне лишили, світлий підняли. Досить таки нескладно, і от якщо вам хочеться релаксу, так сісти, щоб ніхто вас не займав. І головне, щоб в цей момент вас ніхто не займав, тому що ниточки тут мало того, що треба гачком працювати, так ще й слідкувати за тим, яку ви ниточку куди кладете. Якщо чуєте сопіння, це кицька біля мене сопить, то не я. <laughs> Повітряна петля, один стовпчик, другий недов'язаний. От якраз про це я казала, бачите? От трішечки. І все. Все стало на місце. Головне не перетягнути, тому що буде капець. І так по колу. В кінці ось тут покажу, як закінчити. Так, тут буду намагатися дуже повільно. Остання пара темна. Так, ось тут фокус, да? Повітряна петля, два стовпчика, один, другий недов'язаний. Ось цю ниточку разом з клубочком переставляємо вперед. Так ми піднімаємо наряд вгору і дов'язуємо стовпчик. Все. І ниточка оця у нас вище вийшла. Ай, ось ця.
Стовпчик без накиду. От сюди. Три повітряні петлі. Дивіться, коли я зараз буду робити стовпчик з накидом, ззаду ось цю ниточку я трішки вгору підтягую. Так, так краще показати. Ось так. От. Щоб просто трішки придавити його, щоб не тіліпалось у нас нічого. Є. Ну і тут білу кидаємо, темну підняли, закінчили стовпчик. От такі маніпуляції. Повітряна петля, два стовпчика з накидом, от сюди, в арку. Один, два. От в таких в'язаннях відчувай себе павучком. Купа ниточок, павутинки. В кожен стовпчиків з накидом, по стовпчику з накидом. Ще один, два. Ну і в арку два стовпчика з накидом. Перший, другий недов'язаний. Перевіряємо ззаду, що у нас там твориться, трішечки підтягнули ниточку вперед, білу підняли, закінчили. Повітряна петля, два стовпчика з накидом, перший, другий недов'язаний. Тут трішки ось так. Знову білу кидаємо, темна піднімається. Повітряна петля. сто відсотків хтось в коментарях напише, що можна намотати в три ниточки, але повірте, я Так мені зручніше, суто через те, що я можу зробити будь-якої товщини. То якщо їх поріжу і намотаю в три нитки, я потім з тою ниткою нічого не зроблю. Ну, окрім того, що хотіла зробити. А так, коли вони в мене в одну ниточку, я можу скласти їх будь-скільки. В дві, в три, в чотири, в п'ять. Так, трішки вище. Ну і, власне, і так по колу. В кінці у вас вже просто буде, да, просто буде закінчення стовпчиком без накиду. Ось тут. Так, дивіться. <clears throat> В кінці ви просто з коричневим закінчили, білий вже все. І тут стовпчик без накиду, третю повітряну петлю. Білий ми ось тут прив'язали і просто обрізали. Все. До обв'язки білий нам не потрібен. Далі працюємо тільки з коричневим. Три петлі підйому, повітряна петля, арки, два стовпчика з накидом в наступну арку, три стовпчика з накидом в наступні три стовпчика, два, три, стовпчик з накидом між третім і четвертим стовпчиком. Ось так. Ви можете пров'язати таким способом, як я щойно, або ж намалювати собі невеличку схему і ось цей стовпчик, що я тут додала, пров'язати його просто ось тут. Зробити не два перших стовпчика, а три. Правда, тоді у вас тут кінчик сердечка буде ширший, але, як то кажуть, на вкус і цвіт. Далі три стовпчика.
Два, <laughs> три, два стовпчика з накидом, арку, один і два, повітряна петля, два стовпчика в наступну арку. І так по колу. Дивіться, ось цей зразок я не блокувала. Бачите, навіть ниточки не всі закріпила. Щоб ви бачили, що воно має лежати. То якщо у вас вже на цьому етапі береться хвилями, значить треба зменшити стовпчики. Тоді напишіть мені в коментарях, і я вам розрахую, як закінчити сердечко так, щоб у вас хвилями не бралось. Тому що у кожного рука своя, і, до прикладу, оцю велику, це вже третій варіант великої серветки. Перші два вони жахливо брались хвилями і в мене не виходили. А все тому, що ось тут я намагалася зробити стовпчиками, без, стовпчиками з одним накидом, як було на фотографії з інстаграму. Але, взявши іншу кількість стовпчиків, перев'язавши стовпчиками з двома накидами, все вийшло. Тобто пробувати, намагатись ще раз і все вийде. Закінчуйте цей ряд і приступимо до вже формування самих сердечок. От така заготовочка вийшла. Бачите, чим яскравіші, контрастніші ниточки, трішки видно. Я тобі там не заважаю, ні? Кицька возмущається. Біля мене спати намагається, я <laughs> їй бужу. Так, з'єднуємося в третю повітряну петлю і переходимо сліпою в арку. Тепер в третю петлю один, два, три ми пров'язуємо вісім стовпчиків з одним накидом. В кого вісім стовпчиків буде стягувати, в'яжіть дев'ять, десять, скільки необхідно. В мене на десяти вже воно в різні боки. Тому для моєї руки достатньо вісім. Так, це у нас п'ять, шість, сім і вісім. Сліпа петля, от цей стовпчик. Тобто знов третій, відступаємо один, два, в третій сліпа петля. Відступаємо один, два в третій, знов вісім стовпчиків. І так по колу формуємо кожне сердечко. Кому і так нормально, можете не заморочуватись з обв'язкою. Але <clears throat> я думаю, що з обв'язкою воно класніше. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сліпа петля, арку. І два відступаємо в третю, знов вісім стовпчиків. І так по колу. Повторю ще раз, якщо у вас вісім стягує, то ви кладете і бачите, що воно стягує. Додавайте дев'ятий стовпчик, знов покладіть, подивіться, стягує, ні. Якщо стягує, додавайте десятий, тому що вже мільйонний раз кажу, руки у всіх різні. Те, що виходить в одного ідеально по схемі, в іншого буде косим. Зустрінемось в кінці. Тут ми з'єднаємось, от просто витягнемо ниточку, зробимо вузлик і все це діло заховаємо. І будемо приступати до обв'язки. І так, самий фінал, обв'язка. З'єднуюсь я от в перший, з будь-якого сердечка в перший стовпчик, але за задні півпетлі, тому що ми і надалі будемо працювати тільки за задню півпетлю. Витягнула петлю, повітряна петля підйому. В наступний стовпчик за задні півпетлі, ось так, стовпчик, повітряна петля, Ви можете брати просто за одну півпетлю, але тоді будуть дірочки, ну мені не подобається. Спробуйте, може вам зайде. Повітряна петля. З'єднувальна, повітряна. З'єднувальна, повітряна. Так, повітряна. Це ми вже дійшли до серединки. Беремо, ось тут витягуємо, пропускаємо сліпу петлю, що ми з'єднувались, і наступний стовпчик. І ось так. Повітряна. І далі пішли. Повітряна, сліпа, повітряна, сліпа, повітряна і так. Це, здається, називається хибний рачий крок, але, чесно, байдуже, як воно називається. Головне, що воно прикольний має вигляд. Так, з'єднувальна. І тут ми одну не дов'язуємо. Ось так. Два накиди. Пров'язуємо один накид рельєфним за перший стовпчик білий. Ще один накид беремо за другий стовпчик білий. Пров'язуємо дві петлі, накид і закрили це все діло. Ось так. Тут, ми вже бачите, вище, пропустили перший стовпчик з накидом і відразу сліпа петля в другий. Повітряна, сліпа, повітряна, сліпа. І, власне, все. Так по колу. В кінці з'єднатись, закрити хвостики, трішечки відпарити. Так як ця пряжа просто бомба, вона тримає форму, їй достатньо легенько парою пройтись. Льон бере своє, так що ось тут знову серединка.
Кому не хочеться, щоб воно було такими зігзагами, можна пройти просто сліпими петлями, і тоді у вас буде тут рівний колосок. Як то кажуть, на вкус і цвіт. Фломастери різні. Експериментуйте, це завжди круто, класно. Можна зробити взагалі мережевну обв'язку. Так, ще раз показую цей елемент. І все. Два накиди. Пров'язуємо перший накид. Ще один взяли накид за другу стовпчик. Тепер тут пров'язуємо спочатку дві петлі, потім накид, а потім вже закриваємо стовпчик. То ви зрозуміли, так? Ось, закрили стовпчик. І все. І так по колу у вас вийде такі чудові підставочки. В кінці так, три міліметри гачок, щоб всі бачили, в коментарях не питали. Нитку я показала, вівчарі. От. Ну і все. Легких вам петельок. Кайфуйте від в'язання. Це дійсно класне заняття. До скорих зустрічей. Наступне відео буде вже ось цієї великої підставки.